Результат обробітків монофосфатом калія по листу. Отож там, де був лист вражений таким грибковим захворюванням, як мільдью, вісімдесят грамів монофосфат калія на бакову суміш десять літрів води прекрасно справився із цією хворобою на листовому апараті моїх виноградів. Тож дивимося ще раз на другий лист. Звертаємо увагу, як випаляно. Просто випалив оті місця, де були заложені спори даного грибкового захворювання. Так як я і говорив у своїх попередніх відео, що перші обробітки йдуть з тридцяти або з сорока грамів монофосфату, далі збільшуємо. І вже коли ми дійшли до е, дози вісімдесят грам на бак, то е, такі дозування будуть палити грибкові хвороби на листових апаратах ваших виноградів. Отож такий от результат. Тобто, як бачимо, спори випаляні просто-напросто. Калій він безпечний для винограду. То в кого завівся мільдью і є ягода на кущах, от саме такий надійний буде захисник для ваших рослин. Калій випалює, випалює спори. І ось що виходить, ось такий результат на листях винограду. Цей кущ був вражений. От, одненький такий я його надибав, тут побачив жовті плями і негайно обробив вісімдесят грамів калію по листу. Обробляв я не тільки цього листа, оброблений в мене вже весь повністю виноградник, школка. Тобто для того, щоб рослини добре визрівали, для того, щоб лист їхній був чистий, монофосфат калія вам в поміч. Через те я так щотижнево обробляю, бо мені не потрібно, щоб виноградник був заражений таким грибковим захворюванням, як мільдью. Якщо не обробляти, якщо не звертати на те уваги, побачите такі жовті-жовті круги на листях, якщо таке замітили і не обробляти, то зовсім скоро, буквально за пару тижнів, розлізеться по всьому кущі і поразить всі інші кущі. Таким образом лист почне облітати зарання.
Тобто мільдью вражає, дуже добре вражає листи, і все розлазиться по всьому винограднику. Потім лист облітає, ваша рослина не дозріє, ваша рослина захворіє, і надалі ви з неї не отримаєте абсолютно ніякого врожаю. Якщо навіть і буде той врожай, він також буде хворий, він також буде той кущ боліти. І для споживання ягоди будуть непридатні. Тому, якщо замітили плями, відразу ж е, робіть свої висновки. Якщо то є однорічка, чи то є у вас саджанець в шкілки, немає ягід, можна використати п'ятдесят грамів Ридоміл Голда на бакову суміш десять літрів води. Якщо є ягоди, то монофосфат калія від вісімдесяти грамів. От. І обробляйте листи. І ось дивіться, як вбиває просто-напросто ось ці всі грибкові захворювання, він їх просто-напросто палить. Тому е, наступний обробіток у мене вже буде через <clears throat> днів п'ять. Я вже буду вносити дев'яносто грамів калія е, на бак. От. І так щотижня або ж раз на десять днів потрібно виноградник закаляти калієм, потрібно обробляти для того, щоб не було різних вспишок ось таких от захворювань. Якщо появилися, то, як бачите, все, все взяло, спалило його сразу же, лист чистенький, йому абсолютно нічого не вадить. Пагони також, ось дивіться, такі собі гарненькі, абсолютно ніяких змін. А там, де сів грибочок, от, от там все і випалило. Тому е, такий результат обробітків монофосфатом калія по листу. Відео вобране. Підписуємося на канал, далі буде багато цікавих різних таких експериментів, різних робіт та багато корисної та цікавої інформації.